Я не можу зараз говорити про те, що можуть бути дійсно якісь вдари, але я хочу, друзі, сказати, що я не знав, я почитав, які зброї маються на цих підводних кораблях. Ну, це загроза у світі, щоб ви зрозуміли. Там одна бомба може зруйнувати на 100, ну, на 99% 100 квадратних кілометрів.
Жесть.
Да. Ну, тому одна бомба, да.
Одна бомба.
Да. Тому, ну, це така загроза. Якщо вдарити цією бомбою, то, ну, там все. Тому, що я можу сказати? Я думаю, що це така спроба, щоб Медведєв більше не заспокоївся, ну, тому що ми всі зрозуміємо з вами, що він би точно не міг би говорити так багато і писати так багато, якщо би не було б такого дозволу з Кремля.
Заспокоївся.